Що Господь закликає Йону до служіння. Він каже: встань, йди до Ніневії і проповідуй в Ніневії слово, що їхнє зло дійшло до мене, і я їх знищу. Ніневія – це було язичницьке місце, місто, і це була столиця тодішньої держави, Асирійської держави, яка історично була для Ізраїля, вони були ворогами, вони постійно воювали, асирійці постійно нападали на Ізраїль. І яке ж, ми можемо тільки уявити, яке зло було в цьому місці, що Господь зреагував на це зло, що навіть свого пророка, який був, який проповідував в Ізраїлі, він посилає в це місце і каже: все, ваше зло, воно буде наказано, досить. А пророк Наум каже, що люди міста ці були вони кровожерні, повні всякої неправди, насилля і грабунку. І Бог закликає Іону до якоїсь дії, до якогось служіння. Я б хотів би це сьогодні адаптувати до нас, що Господь для нас, віруючих, також має якесь завдання для кожного. Нема такого в Бога, знаєте, спасу людину, ну хай вона просто сидить там в церкві, приходить раз в неділю чи, чи раз в місяць, протирає просто штани. Ні, у Бога є якась ціль. Бог хоче, щоб ми йшли шляхом освячення, щоб ми служили, щоб ми робили щось для Його, для Його діла, для Його царства. У Божому плані все має якусь роль. Кожна жива душа має своє призначення. І відповідно до того покликання, яке дає Бог, Бог дає нам і ресурси якісь для цього. Наші дари, наші таланти, наші, можливо, матеріальні якісь ресурси. Як в притчі про таланти, що Бог роздає таланти згідно спроможності кожної людини. Він дає, дає таланти ці. Зрозуміло, що не всі, як Йона, пророки, але в Бога є робота для тебе і для мене. Тому ми маємо собі ставити такі запитання. Чи знаю я своє покликання? Яке діло є особисто для мене у Господа? Який плід для Царства Божого приношу я? І чи приношу? І чи взагалі я думаю про, про ці речі? І чому це важливо? Тому що Христос, коли був на землі, Він казав своїм учням, в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, каже так: «Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». Тому, друзі, для нас і важливо бути, бути повними плодів і не залишатися безплідними для Бога. Бо безплідне життя – це дорога, яка веде нас від Бога, і дорога, яка веде нас обов'язково до розчарування.
В підсумку людина така, яка залишається безплідна, вона відпадає від Бога. Тому життя віруючих людей, воно має бути служінням на тому місці, де нас поставив Господь. І це не обов'язково церква може бути. Це може бути молитовне якесь служіння, це може бути закрита кімната, це взагалі може бути жінки, які виховують дітей. Наприклад, згадується мати Мойсея, так, вона таку любов до Бога вложила в Мойсея, таку любов до свого народу, що коли він навіть став дорослим і був вихований вже в Єгипті, в єгипетській культурі, він цього не втратив, він був живий для Бога. І Бог його дуже сильно використав. Не дарма є така е, англійська пословиця, що рука, качаюча колыбель, править миром. Це правда, тому що жінка може тако, так виховати ту дитину, що діти будуть робити велику справу для Господа. Читаємо третій вірш. «І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця». Так? І я хотів би Влада попросити висвітити цю картинку, це фото. Таршіш знаходився, Фарсис, Фарсіс на, на російській мові. Ми бачимо чотири тисячі, трохи більше, ніж чотири тисячі кілометрів, і Йона хотів втікти. До Ніневії було менше, вісімсот вісімдесят п'ять, бачите? Дякую. Здавалося б, це так нерозумно втікати від Бога за чотири тисячі кілометрів. Куди ти втічеш взагалі від Бога? Куди ти можеш втікти, коли, коли ти пророк Божий, коли в тебе є якесь завдання від Бога? І Давид в сто двадцять восьмому псалмі, звертаючись до Бога, так і каже: «Куди я від духа твого піду, і куди я втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або поселюся в Шеолі, ось ти, понесуся на крилах зірниці, спочину на кінці моря, то рука твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя». Друзі, від Бога неможливо втікти, ми це розуміємо. Де б ми не знаходились, як би не втікали, Божа рука все одно буде над нами, якщо ми люди віруючі. Причини, по яким Йона не хотів, не хотів йти проповідувати в це місто, було зрозуміло. По-перше, це були, це був, були язичники, вони були жорстоким народом. І Йона їх зневажав. Взагалі, євреї до язичників ставилися зверхньо, вони, ну, зневажали їх. По-друге, ми знаємо, ми вже говорили, що це були їхні вороги, давні вороги. І, зрозуміло, він не хотів йти до ворогів і проповідувати їм слово.
По-третє, Йона в кінці там цієї книги пророка Йони, він каже до Бога, в нього діалог з Богом відбувається, він каже: «Тому я перед тим утік до Таршишу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, ти жалкуєш за зло». В Йони було передчуття, що я піду проповідати проти цього міста, а Бог його все одно спасе. Уявіть, друзі, яке було серце цього чоловіка, яке воно було тверде, зле. Він не бажав, щоб люди спаслися, він хотів, щоб вони загинули. Там було тільки дітей сто двадцять тисяч, які не відрізняють, написано, праву руку від лівої, так? Йона, щоб не виконувати Божого наказу, готовий втікати за чотири тисячі кілометрів від дому в чужу державу, заплатив за це великі кошти. І ми дивимося, дивлячись на Йону, можемо сказати, який нерозумний був його вчинок. Це побуджує нас поглянути у власне серце і задати й собі такі запитання, чи покірливий, чи покірливі ми Божій волі, чи слухаємося ми Божого Слова. Господь нас застерігає, щоб ми не були, як Йона, знаєте, розуміємо, як правильно, як потрібно, а все, все одно вчиняємо по-своєму, як ми вважаємо за потрібне. Тому що е, трохи згодом ми отримуємо гіркі результати неправильних рішень. Четвертий вірш. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. В цьому, цим віршом ми бачимо, що Бог починає працювати над серцем Йони потихеньку, через бурю. І Бог викликає цю бурю надзвичайну, він доводить шторм до такого рівня, що корабель вже готовий розбитися, але не розбивається. Не розбивається. У Бога все одно все під контролем він тримає. Моряки розуміють, що вони зі своєї сторони зробили все, що можливо. П'ятий вірш про це каже, вони розвантажили корабель, розуміють, що шансів немає. Вони починають молитися кожен до свого Бога. І знаєте, така цікава думка. Моряки моляться до своїх богів, які не є, по суті, богами, але вони все, все одно моляться. А Йона, який знає живого Бога, він замість того, щоб молитися, він розвернувся, пішов, ліг і заснув. Друзі, як ми реагуємо на виклики в нашому житті, коли приходять якісь шторми? Чи ми взиваємо до Бога, який може це все розрушити, все зупинити і навести лад в нашому житті? Шостий вірш, читаємо далі. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо». Бог вдруге стукає до серця Йони через цього чоловіка, через керівника корабля.
І, і він побуджує керівника корабля підійти і прям підштовхує Йону. Ну давай, починай молитися, покайся, попросив Бога, і він змилився. Ні, наскільки жорстоке серце його, він не розуміє, він ожорсточений, він не розуміє, що це Бог говорить через, через цього чоловіка. І сьомий вірш, ми бачимо, що моряки вирішують кинути жеребка. Знаєте, коли ці моряки плавали багато, мабуть, і вони бачили не один шторм, але те, що з ними траплялося, відбувалося, це було чимось страшним і потужним. В них було розуміння, що це причина в комусь із них. І вони вирішують шляхом жереба ви, ну, вичислити, за кого, за кого ця причина. І це також Господь їм положив на серце вчинити таким чином. Це втретє Господь дає Йоні шанс, підштовхує його, признайся, покайся, помолися. Ні, Йона цього не робить. Аж Богу вже, знаєте, Бог його до стіни, до стінки підпер уже обставинами, коли жереб на нього випав, і його давай моряки ці пресувати, кажуть, скажи, хто ти, звідки ти, яке твоє діло? І вже тоді Йона починає розповідати. Він каже, я віруючий. <laughs> В таких обставинах. Каже, я віруючий, це і за мене таке виходить у вас. Знаєте, і ми бачимо, що віруюча людина, вона, вона, знаєте, вона може бути е, як і благословінням в тому, в, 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 серед тих людей, в яких, е, в яких поміщає її Господь. Вона, як Йосип, да, згадайте, коли, коли Йосип був в домі Потіфара, коли Йосип був у в'язниці, коли Йосип став другою людиною після фараона в Єгипті, Бог благословляв діло його рук, він був благословінням. Даниїл і багато-багато інших людей, віруючих, вони могли бути благословінням для того суспільства, в якому вони знаходяться. І ми бачимо інший негативний приклад Йони. Це за Йони вони втратили вантаж, там повикидували це гроші. Це за Йони вони чуть не втратили власне життя, так? Тобто, і давайте також в своє життя поглянемо. Там, де знаходжуся я, там благословіння зі мною приходить, чи там приходять шторми і всякі негаразди. Це дуже важливо так аналізувати для себе. Ідемо далі, тринадцятий вірш. «І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли». Друзі, погляньте на шляхетність цих людей. Дізнавшись, що це проблема в Йоні, вони його не відразу, знаєте, взяли і за борт викинули, ще не дослухавши, тільки зрозуміли, жереб випав, вони його раз, все. Ні, вони, вони хочуть спасти його, вони гребуть, вони гребуть веслами, вони стараються все зробити для того, щоб, щоб його спасти. Але Бог таким чином вже обжав ці клішнями зажав, що іншого в них виходу нема. І вони, викидуючи Йону, бо він, сам, сам Йона їм сказав так зробити, тільки такий вихід був в даній ситуації.
Вони, викидуючи Йону, вони вже звертаються до Бога і кажуть: Боже, не залічи нам це за гріх, бо так, як ти хочеш, ми так і робимо. І такий висновок всього. Ми бачимо, що люди, язичники, ідолопоклонники, яких ми часто називаємо люди цього віку, вони виявляються іноді більш людяними, ніж віруюча людина, яка ожорсточує своє серце. І закінчується ця цікава історія тим, що шістнадцятим віршом, ну, не ця історія, цей розділ закінчується. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і склали обітниці. Цей вірш показує нам, що люди, які були на кораблі, вони увірували у Бога. Ми бачимо, як Господь дивним чином використовує цю ситуацію на благо і на спасіння цим людям, морякам. Вони приносять жертви, вони з Господом складають, вони завіт складають з Богом, так? Вони, коли побачили, що вони викинули Йону за борт, і море, і шторм тут же закінчилися, вони просто дуже сильно злякалися. Це, мабуть, було дещо схоже, коли Ісус був, бувши своїми учнями на озері Генесарецькому, і коли Христос заснув, була буря, і учні його будять, ми тонемо, то Христос вийшов і, і, і скаже, замовкни, і все затихло. І учні злякалися, кажуть, хто це такий, що і бурям, і вітру повеліває, і морю, і вони слухняні йому. Це те ж саме. Ці моряки, коли побачили, що Бог, про якого їм розпів, розповів Іона, він має владу над бурями, він має владу над стихіями, вони дуже злякалися. Вони зрозуміли, що це є істинний Бог. Вони в нього повірили, повикидали своїх ідолів, принесли Богові жертви і стали віруючими. І хоча вони матеріально, звісно, втратили, але вони набули е, набагато більше, вони набули живого істинного Бога. Ці люди попливли собі далі в, в сторону Таршішу, а Йона, а Бог продовжив далі працювати із цим пророком Йоною, бо він все був таким твердошиїм, скажімо. І це вже продовжилось у череві великої риби. І ми знаємо, чим ця загалом історія закінчується. Вона закінчується е, тим, що Йона все ж таки виконав ту місію, до якої призвав Господь. Він пішов в Ніневію, він проповідував в Ніневії. Ніневітяни покаялись, почувши проповідь. Господь довів свою роботу до кінця в серці Йони.
І показав йому ще приклад із рициновим кущем. І е, дивлячись на це все, історія закінчується хеппі-ендом. Але в цій історії багато для нас є корисних уроків. Тому я хочу, щоб ми зараз встали на наші ноги і помолилися за наступні речі, щоб ми були задіяні, про те, що ми говорили, щоб ми були задіяні в праці для Господа і приносили плоди для Царства Божого, щоб були слухняні Божому Слову в щоденному нашому житті, і щоб ми ніколи наше серце не ожорсточували по відношенню до Бога і до людей. І помолимось також за те, щоб де Господь визначив нам бути, щоб ми були благословінням в тому місці, як був, наприклад, Йосип, Йосип, а не приносили бурі, як це був Іона. Давайте, друзі, встанемо на наші ноги і по дві, по три людини помолимось за ці всі речі. Господи Боже неба і землі, до Тебе приходимо в цей час. Дякую Тобі за Твою милість і любов до нас. Дякую Тобі, що Ти спас нас не по справам праведності, а по Твоїй милості і благодаті. Господь, допоможи нам бути слухняними Твоєму Слову, допоможи нам бути задіяними в ділі, в ділі Царства Божого і, в тих, і бути благословінням там, де Ти нас поставив, щоб ми приносили з собою благословіння, а не приносили бурі. Благослови, щоб ми свої серця ніколи не ожесточали по відношенню до Тебе і до Твого Слова, по відношенню до людей, щоб вони були м'які, щоб ми були готові до всякого діла доброго, яке Ти наперед приготував для нас. Господи, благослови всю церкву, благослови нас, мене в цьому питанні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.